Вітаю вас, малята! Сьогодні вам пропоную побувати в нашій майстерні. Гляньте, яку красу ми будемо ліпити. Хто мені може підказати, що це? Молодці, розумнички! Погляньте, які вони бувають. Вони бувають різними. Вони різні за кольором, за величиною, з різного матеріалу можуть виготовлятися і використовуватись також можуть по-різному. Але ми сьогодні зліпимо з вами кошик, який буде потрібний для збору врожаю овочів. На прикладі ось цього кошика хочу, щоб ми з вами поглянули і розібрали, як же його робити. Зверніть увагу на його низ, якої він форми. Вірно, круглий. А як думаєте, низ об'ємний чи плоский, плоскісний? Правильно, плоскісний. А підкажіть, на що він схожий? Ой, молодці, мабуть, матусі млинчики часто вам готують. Правильно, діти, на млинчик схожий або на оладок. А уже бокові стінки його, погляньте, зроблені наче з лози. А насправді ми будемо виготовляти із чого, діти? Правильно, з пластиліну. І ось так він, бачите, бокові стінки накручені пластиліном одна на одну. Я вам відкрию секрет, що ці бокові стіночки зроблені з однієї довгої ковбаски. І якщо ми глянемо на ручку, погляньте, яка вона гарна, плетена. Як гадаєте, з таким кошиком можна багато зібрати овочів? Звісно, що багато. Ну, тож приступаємо до роботи. Пальчики ми вже з вами розім'яли і беремося працювати. Так як ми вже з вами розглянули, що кошики бувають різні, вони будуть у нас сьогодні різні за кольором. Той, який я вам показала готовий, має який колір? Вірно, коричневий. А я буду зараз плести його із жовтого пластиліну. Пам'ятаєте, літо, весна, тепла осінь рання, на дворі ще тепло, і наш пластилін зовсім як матусине тісто на кухні, м'якеньке. Для зручності роботи я його розділяю на ось такі частини і прибираю зайве в сторону. Так як я вже вам сказала, що робити ми будемо Низ і бокові стінки. Стінки будуть із довгої, довгої, придовгої ковбаски. А низ буде зроблений як млинчик. От ми зараз цей млинчик і зробимо. Погляньте, яку грудку пластиліну я взяла. Розкочую кулю. Ви, дітки, робіть так, як вам зручно. Можете зараз повністю подивитись все заняття, а потім його вимкнути і вже самостійно сісти і зліпити. Ви ж вже досить дорослі в нас. Ось у мене така куля вийшла, і мені треба її приплюснути. Не робимо зовсім тонким наш млинчик, наше дно, низ корзинки, тому що ми ж там будемо овочі нести, правда? Щоб кошик витримав. Ось робимо з об'ємної фігури ось таку плоскісну. Ну, погляньте, ось на моїй долоні десь такої величини. І відкладаємо в сторону. Тепер беремо, у мене, бачите, от дві грудки пластиліну, вони різні, бо частину використала. Для того, щоб вам було зручно працювати на дощечці, в залежності якої вона величини, можете або з цієї всієї розкочувати ковбаску, або ж поділити на частини і вже так частинками розкочувати. Я почну так. Далі мені не зовсім зручно, тому ділю на частини. Намагайтеся її робити однакової товщини, діти, щоб вам далі було зручно працювати. І ще беру частину, а частинку залишайте для того, щоб виготовити ручку. Ну, от гляньте, скільки я підготувала матеріалу, з якого буду робити кошик. Тепер приступаємо. Беру дно, низ кошика і беру одну із своїх ковбасок. Вони у мене, як бачите, однакові за товщиною. Беру любу із тих, яка в мене є. І от що я роблю. Край ковбаски беру і примазую ось так. Якщо ми поглянемо, погляньте, дітки, видно вам?
Я її прикріпила, примазала і починаю ось так по краю млинчика нашої, по краю основи, ось так прикладати, притуляти, прикріплювати. Бачите, я не примазую, у мене залишається видним, що це низ, а це пішла ковбаска, бокова сторона кошика. І ось так починаю викладати по колу. Ось я дійшла вже до тієї частини, те місце, де ми прикріпляли початок ковбаски. Бачите, дітки? І поверх неї пішла начебто інший ярус. Закінчилась. Беру ковбаску і приєдную. З пластиліном, діти, це ну дуже зручно робити, бо це дуже зручний і практичний матеріал в садочку на заняттях. І так продовжую накручувати по краю нашої основи. Звертайте увагу, що середина залишається порожня, діти, бачите? Тільки бокові частинки. І далі виконую все те ж саме. Ну і на цьому мої ковбаски закінчились. І погляньте, і з краєм, ось цей край, так, ковбаски, мені треба ним завершити плетіння кошика. Що я роблю? Я його беру і ось так, дітки, примазую до цієї частини ковбаски. І цей кінець, край, так, стає уже майже непомітним. Ось такий, бачите, який він у мене вийшов. А тепер погляньте, трошечки, зовсім трішки візьміть і ось так от ковбаски між собою ось так здавіть. Зовсім-зовсім трішечки, дуже багато зусиль не прикладайте. Відкладаємо в сторону. І тепер із залишка пластиліну я розкочую ще ковбаску. Мені їх потрібно буде дві, але не такі довгі, які були потрібні для плетіння самого кошика. А ось ці дві ковбаски мені треба зробити однакові, як і за товщиною, так і за довжиною.
Ось, погляньте. Однакові. Тепер що мені треба робити? Беру два края, один на один накладаю і, бачите, як я їх з'єднала, приплюснула. І вони поєднались. А тепер починаю ось такими рухами складати ковбаску. Між собою їх перекручую. І не біда, якщо от коли закінчується, вони у вас вийшли різної довжини. Це зовсім не біда. Ось так поєднали і кінець цих ковбасок. Тепер, дітки, з цього я утворюю ручку для нашого кошика. Знаходжу верх, низ залишається внизу, верхня частина кошика вгорі. Знаходжу бокові частини, де буду прикріплювати ручку. І ось так акуратно зсередини пальчиком і з зовнішньої сторони пальчиком ось так акуратно притисла. І з іншої протилежної сторони роблю те ж саме. І в результаті в мене вийшов ось такий гарненький жовтий кошик. А це той, який був на початку заняття. Бажаю, діти, вам натхнення, успіхів у виготовленні кошиків. Чекаю на ваші фото. До наступної зустрічі!